Завданням номер один називає проведення тристоронньої зустрічі керівництва області, тепловиків та електриків голова правління Чернігівобленерго Володимир Ткач. Причина – борги постачальників тепла і гарячої води Чернігова, Ніжина та Прилук перед постачальниками електричної енергії, які ставлять під сумнів початок майбутнього опалювального сезону. А вірогідність того, що він взагалі не розпочнеться, росте пропорційно накопиченим боргам.
Очень большая вероятность, потому что нежинские теплосети вообще ничего не делают. 6 миллионов долг, охвачено судом. Значит, при этом долги они не погашают. Текущее потребление у них нету, потому что мы их выключили полностью. Мы оставили только 27 точек учета, которые за них пока платит водоканал.
Влітку цього року область вже сколихнула звістка про те, що через борги тепловиків Ніжин залишився не лише без гарячої, а й без холодної води. Згодом районний центр вода таки повернулася – холодна, і лише завдяки тому, що місцевий водоканал за отриману електрику сплачує.
По облтеплокоммуне еще сложнее. Там 16 миллионов, к сожалению, ничего не поменялось. Да, было на начало конца отопительного сезона было там, по-моему, 20 миллионов. Они чуть-чуть погасили, но график, который мы подписали вместе с ними, они не выполняют. И я боюсь, что мы назначили, по-моему, на конец месяца выключение полностью теплосетей.
Ймовірно, кажуть енергетики, певним чином ситуацію вдасться змінити під час зустрічі всіх причетних до проблеми сторін, але поки що її остаточні дата і час не призначені. Володимир Ткач повідомив журналістам лише про те, що голова облдержадміністрації може зустрітися з постачальниками протягом тижня. Інше питання, яке не дає спокою постачальникам світла – збільшення кількості крадіжок електричної енергії. Так, з початку року фахівці Чернігівобленерго склали на споживачів 523 акти за факти крадіжок на суму 4 мільйони гривень. Любителям зекономити за чужий рахунок довелося добряче покрутитися, аби відшкодувати збитки.
Самовольное искусственное заземление было 20 тысяч, люди заплатили. Самовольное подключение 12 тысяч. Ну, это левые проводки делают. Я скажу даже честно, что мы даже вычислили такие случаи, что это занимаются даже наши работники. В основном это наши работники помогают нашим потребителям делать левые проводки, там, мотать счетчики.
І особливого значення ця проблема набуває напередодні чергового етапу підвищення тарифів на електрику. З 1 вересня при використанні до 100 кВт на місяць платитимемо 71,4 копійки за кожен кіловат. Якщо використовуєте від 100 до 600 кВт, по гривні 29 копійок. Якщо вам потрібно понад 600 кВт на місяць, по 1 гривні 64 копійки.